Квіткова казка у дендропарку «Березинка» поблизу села Верхній Коропець квітнуть шафрани Гейфеля. На площі в понад тридцять п'ять гектарів ростуть червонокнижні квіти різних кольорів – білі, лілові та темно-фіолетові. Шафрани почали розпускатись більше тижня тому. Пік цвітіння саме зараз. Крокуси, як їх ще називають, ростуть купками, утворюючи неймовірно гарні яскраві галявини. Милуватися казковим цвітінням приїжджає багато туристів з різних куточків країни. Найбільше відвідувачів тут на вихідних. Вхід у парк безкоштовний. На Закарпатті три великі ділянки, де квітнуть крокуси – в Колочаві на Міжгірщині, в селі Поляна Свалявського району та в дендропарку «Березинка». Шафран Гейфеля занесений в Червону книгу України. Штраф за одну зірвану квітку – шістдесят дві гривні.
Як ми бачимо, різняться кольори. Іде від слабо фіолетового кольору до біленького кольору. Де шафран розмножується цибульками, це в основному такими острівцями він росте. Якщо ми бачимо поодинокі шафранчики, це в основному було проведено насінневе розмноження. Тому, якщо бачите, це один і той самий вид шафран Гейфеля.
На Закарпатті буває кожного року, але так, щоб весною сюди приїхати, це перший раз. Саме цю квітку для мене я відкрив для себе тут. Ну, те, що ми знаємо, що шафран – це спеція або в інтернеті, це одне, а побачити своїми очима – це зовсім інше. Тобто це треба побачити саме своїми очима.
З шафранами пов'язано чимало легенд. Одна з них розповідає про трагічну любов юнака Крокуса до німфи Смілакс. Красуні увага хлопця не подобалась, тож, зустрівши його в лісі, вона привела його до богів, які перетворили закоханого на яскраву квітку. Крокус підносили як найдорожчий подарунок імператорам і королям. У середні віки він був свідченням багатства і знатності роду. Квітка була дуже дорогою і цінувалась на вагу золота. Зараз з шафрану посівного виготовляють найдорожчу в світі приправу.